Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра й життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра й життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра й життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра й життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра й життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра й життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра й життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Амінь.
Царю Небесний, утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра й життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Амінь. Царю Небесний, утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра й життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Амінь. Царю Небесний, утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра й життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Амінь.